Коли ми себе обесцінюємо, коли ми не розуміємо, що ми чогось варті самі для себе в перші, в першу чергу. По-перше, це не розуміє світ, тому що ми, ми починаємо себе вести, тому що нам соромно постійно, да?
Угу.
Ми такі, ну я не можу, я не буду, та-та-та. Абсолютно.
А це відчувається.
Да, е,
Навіть якщо ти мовчиш і улибаєшся.
да, да. Світ це відчуває і відноситься е, до тебе е, відповідно.
Да.
Да?
Як хочеш, так і відноситься. Соромно, то й соромно. <laughs> Окей.
Да, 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 да.
Попросив — отримай.
Тому що ми не розуміємо, наскільки це зчитується, оцей сором.
Угу.
І це перше, що тебе буде знецінювати, якщо ти сам себе знецінюєш. А друге, якщо ти сам себе знецінюєш, ти будеш знецінювати все інше, так, що відбувається у тебе в житті, тому що вони є частина твого досвіду, і ти не можеш відділити, як ти не можеш відділити свою поведінку від себе, так і їх ти не можеш відділити від себе.
Інших, да.
І тому систематично буде, що «Боже, я влюбився, який там котик Катеса мені там трапилося у житті, які вони офігенні, який класний вчитель мені там ментор дістався». Ти-ти-ти, проходить час, і спочатку ми будемо співати їм дифірамби, і проходить якийсь час, да, Боже, яка сука.
А потім, боже, яка сука, да?
І дуже боляче, коли це все падає зі свого постаменту на підлогу. Боляче.